Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, у всіх нас виникала така ситуація. Ви хочете збільшити кількість підтягувань, тренуєтесь, працюєте над цим. Максимально, скажімо, у вас було п'ятнадцять підтягувань. Ви тренуєтесь, через тиждень у вас знову п'ятнадцять підтягувань, через два тижні у вас знову п'ятнадцять підтягувань, через три тижні у вас уже тринадцять або і дванадцять підтягувань. Тобто ви рухаєтеся вниз. Що ви робите не так? Чому так відбувається? На це є дві основні причини. Перша, ви тренуєтеся занадто рідко, про це ми поговоримо далі. І ви тренуєтеся занадто з великою вагою. Зараз ви можете логічно поставити мені питання, як же з великою вагою, якщо я тренуюся з власною вагою, тобто я підтягую сам себе. Про це все сьогодні ми поговоримо, обговоримо, там, розберемо декілька варіантів якихось схем. Також поговоримо про прогресію навантажень в інших рухах, не тільки турніках, а і про станову тягу, і про той же жим лежачи, і про присідання. Якщо вам це цікаво, влаштовуйтеся комфортніше, і ми розпочинаємо. І так, друзі, поїхали. Перша така загальна фраза, правило таке основне, воно стосується всіх змагальних рухів і не тільки змагальних, тих, що ви виконуєте в тренажерній залі, турніків це теж стосується. Коли ви тренуєте свої м'язи, то в залі вони не стають сильнішими. Вони навпаки травмуються, відбуваються мікротравми. Вони стають сильнішими, коли ви відпочиваєте. От, ви м'язи травмували, в день відпочинку ваші м'язи стали, ну от, є м'язи, так, ви їх загнали в мінус на тренуванні. Під час відпочинку вони відновились. Але вони відновились до того ж рівня, який був перед цим. Вам потрібно, умовно кажучи, дочекатися, поки м'язи стануть, наберуть невеличкий запас. Наш організм такий передбачливий, він дивиться, коли постійно йде навантаження, він створює невеликий запас, він, м'язи стають більшими, сильнішими, витривалішими. От потрібно спіймати саме оцей момент. Тоді ви зможете прогресувати. Як же, давайте розложимо по поличкам, <clears throat> як це грамотно буде скласти. Перше, пам'ятаєте, на початку, що я сказав, ви занадто рідко тренуєтеся. Ви можете мені зараз сказати, так я ж чекаю, поки мої м'язи відновлюються. Дивіться, що відбувається, коли ви тренуєтеся рідко.
Іде процес відновлення, і м'язи стають сильнішими. У когось, ну, у всіх у нас цей процес буде різним. У когось це займе один день, в когось два, в когось три, в когось і до семи днів. Але це не означає, що вам потрібно сидіти і їблувати всі сім днів. От, чекати, поки ви станете сильнішим. Дуже зручна схема, скажімо так, для лінтяїв. Так? Потренувався і там, може, хтось скаже, що в мене дві неділі м'язи відновлюються, я сижу, чекаю, поки я стану сильнішим. Ні. Мій любий друже, це не працює. Це не працює. Зазвичай синтез білка відбувається, ми зараз говоримо за натуральних атлетів, у кого є анаболічні штучні гормони в крові, там синтез білка він іде постійно, навіть коли ви тренуєтеся рідко або часто, він весь час відбувається, ви швидше відновлюєтесь, всі процеси в вашому організмі пришвидшуються, ви можете їбашити більше таким чином. Що стосується натуральних атлетів, то синтез білка відбувається від двадцяти чотирьох до максимум сімдесяти двох години. сімдесяти двох годин. Синтез білка – це будівництво, відновлення. Те, що ви травмували, воно відновлюється, будується, стає сильнішими. сімдесят дві години. От. Це відбувається. Тому, якщо ви потренували підтягування в понеділок, там вівторок, середа, четверг, або, скажімо так, вівторок відпочили, в середу ви потренували ноги, так, от спліти, це дуже часто стосується саме цього, так. В середу потренували ноги, в четвер, в четвер відпочинок і в п'ятницю йдете на підтягування. Там більше трьох днів проходить, і цей синтез, він руйнується, він обривається. Він обривається, і ви вже не будете сильнішими, ви відкотились назад, і вам потрібно все починати спочатку. От ті самі п'ятнадцять повторень. Ви зробили, прийшли через чотири дні, ви знову зробите, дай Боже, якщо ви зробите п'ятнадцять. От, якось так. Тому тренуватися потрібно частіше. Зараз ви теж можете сказати, що протиріччя є. І відновлюватися потрібно, кому і до двох неділь, і тренуватись потрібно частіше. Так от, любий друже, я навіть стикався, зіштовхувався, зіштовхувався з тренерами, які таке рекомендують, що друже, відпочинок, ти тобі потрібно відпочивати. Але розумні люди вже давно, це було зроблено ще до нас, створили такий термін, як ввели такий термін, як періодизація у ваших тренуваннях. Тобто ми тренуємося часто, а саме підтягування люблять, блядь, щоб ви тренувались часто, практично через день, а то і кожного дня я тренував свого часу підтягування і прогресував. Але ми тренуємося не на сто відсотків.
Тобто, ми можемо взяти, якщо це на кількість, то от сто відсотків ваше тіло вісімдесят кілограмів на п'ятнадцять повторів. От ви тренуєтеся на сто відсотків. Ви приходите, робите на п'ятнадцять, другий підход там на тринадцять, на дванадцять, менше, менше, менше. І постійно ви на межі. Верхня планка, ви доходите до верху, до свого максимуму. Ви йдете на максимум. Якщо ви так будете тренуватися кожного дня, через день ви будете, ну, в кращому випадку стояти на місці, і це не точно. Здебільшого ви будете зменшувати кількість підтягувань, ви будете регресувати. Тому тренуватися потрібно частіше, але з різним об'ємом. Для цього можна використовувати об'єм навантажень, мається на увазі. Резиночки, гума дуже добре цьому сприяє. У вас вісімдесят кілограмів, ви взяли резинову ленту, потренувались на ній там п'ять підходів по вісім повторень. Так? Ви не доходите до своїх п'ятнадцяти, ви робите роботу, об'єм роботи менший, навантаження менше, інтенсивність навантаження теж менша, тому що ви не своє тіло підтягуєте, а за рахунок резинової ленти ви зняли якісь десять-п'ятнадцять кілограмів зі своєї ваги. Так, і от ви потренувались. Тонус тримається. Наступне тренування. Ви тренуєтеся там, хай буде з власною вагою. Але ми не робимо по п'ятнадцять, а ми робимо п'ять по п'ять. Це дуже легко для вас, тому що ви можете п'ятнадцять, а робите менше. Інтенсивність вашої роботи менша. Ви тренуєтеся, от дивіться, понеділок, вівторок відпочинок, середа з резиночками, четвер відпочинок, п'ятниця. Власна вага, але менша кількість повторень. От, дивіться, чотири дні. Потім субота і неділя можна відпочити, в понеділок приходите, пройшов тиждень. І ви знову пробуєте на максимум. Якщо ви прибавили, ну це умовно все кажучи, у кожного індивідуально, це сама така простенька схема. Пробуєте на максимум, якщо вам вдалося додати, прекрасно. Ви відпочивали, умовно кажучи, сім днів. Але це був активний відпочинок. Те, що ви робили на максимум, ваші максимальні зусилля, хай буде так для поняття, відпочивали. От. І ви прибавили в понеділок. Якщо ви не прибавили, спробуйте відпочити ще більше. Спробуйте в понеділок ще зробити там, хай буде Три підходи по шість повторень з власною вагою, можна ж комбінувати, і зробити три підходи на тій самій резиновій ленті по десять повторень. От, ми зробили. Або по вісім, якщо тяжко. Ні в якому разі це потрібно відчувати. Цифру не можна прописати заранше. Потрібно відчувати. Ви потрібні, <clears throat> вам потрібно, <clears throat> блядь, потрібно зупинятися дуже далеко до відмови. Тобто, якщо ви три по десять на грані десятий був зробили навіть з резинкою, це тяжко. Ви знову біля стелі, ви впираєтеся в свій максимум, ви не будете прогресувати. Підбираєте так, щоб ви не доходили до максимальних зусиль. Зробили в понеділок, це був, <clears throat> якщо не помиляюсь, там хай восьмий день, так, вівторок відпочили, ну, дивитесь по собі, ще й в середу хай відпочили, так, і в четвер знову приходите, там це який вже десятий день, так, чи дев'ятий. Пробуєте, о, тоді ви додали. Тобто вам потрібно шукати своє. Микола може тренуватися на п'ятий день прибавляти. У нього відновлення швидше, метаболічні процеси в організмі відбуваються швидше, він прибавляє так. А ви не можете, ви не Микола, ви Степан. Ви шукаєте своє. От так, таким чином ви будете прогресувати. Так, любі мої браття, сестри, що ще хотів сказати? Важливий момент про турнічки знову ж таки. Додайте обов'язково, ну от ви створюєте під себе схему, тренувальну схему, так? От ви внесли варіативні тренування, більші, менші, але вони часто відбуваються. Вони, там найбільший відпочинок – це два дні, більше це вже забагато. Дві доби, от сорок вісім годин. От, ви варіюєте, внесіть сюди в свою схему, якщо ви не можете самі самостійно створити схему, і вам це потрібно, вам цікаво, ви можете звернутися до мене, я працюю тренером, я пишу програми, я там веду індивідуально, в описі каналу все є, всі мої контакти, люди працюють зі мною, звертаються. <clears throat> От. Додайте в свою схему обов'язково тренування з обтяженням. Тренування з обтяженням. Тобто, ви, навіть якщо ви йдете на кількість, додавайте щось таке там на кшталт чотири по чотири з п'ятьма кілограмами, от у вас вісімдесят, ви працюєте з вісімдесят п'ять. чотири по чотири ви зробили. Ну, дивитесь по своїй витривалості, по підготовці, це все теж індивідуально. Потім можна зробити чотири по чотири ще з власною вагою, от вісім загальних повто-, підходів. Можна варіювати, ну, мабуть, і потрібно, не мабуть, а потрібно варіювати із хватами.
Виконуєте тренування зворотнім хватом, виконуєте паралельним, середнім, вузьким, широким. Це все теж можна вписувати, ви варіюєте. Це дає свої результати. Особливо, якщо, е, ну, якщо цей рух якийсь є відставаючим у вас, якщо він відстає, слабкий, так скажемо, так, от ви можете звичайним хватом робити п'ятнадцять разів, а широким хватом ви робите тільки вісім. Вам важко. Розганяйте широкий хват, і у вас додається і цей, і звичайний. Стосовно тренувань з обтяженням, дивіться, якщо ви тренуєте, чим більше ви підтягнетеся на два-один повтори з додатковою вагою, теж можна виходити іноді на це, але не часто. Не часто і потрібно вписувати, дивитись там. Якщо ви збільшите, от ви, ну давайте, щоб зрозуміло, ви підтягувались з вагою двадцять кілограмів на один повтор. Якщо ви підтягуєтесь з вагою, у вас вийшло підтягтися з тридцятьма кілограмами, теж на один повтор, то кількість теж буде розганятись. Кількість повторень. Звісно ж, не в цей самий день, коли ви нормально відпочинете і виведете себе на пік. Робота з вагою розганяє кількість. І навпаки, кількість не розганяє роботу з вагою. Якщо ви підтягувались п'ятнадцять повторень, стали двадцять, то і до цього ви підтягувалися з тридцяткою на один повтор, то, скоріш за все, тридцятка на один повтор і залишиться, або ще й впаде. Зворотньо це не працює. Розганяє тільки додаткова вага, вона розганяє кількість. Це що стосується турніків. Дивіться, в присіданнях навпаки відбувається. Працює і так, і так, там можна йти в двох напрямках. Чим більше ви присядете на один повтор, тим більша і кількість присідань буде, ну, з вагою на собі, на спині. Так і навпаки, чим більше повторень ви зробите, от як люди там виконували челенджі, там сто на сто, щось таке, от, чим більше ви розженетесь в повтореннях, тим більша вага на раз теж буде. Це працює в обидва боки. От, цікавий момент. В жимі це не працює. В жимі, якщо ви виконуєте багатоповторку на разовий максимум, ви ніхуя не зможете, у вас упаде воно. Потрібно, хочете разовий максимум, Окрема тема. Про жим можна зробити ще окреме відео, хоча я вже неодноразово про це розповідав і робив. Але можна зробити більш конкретно. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Ми працюємо найкращий діапазон повторень двійки, трійки, відсоток сімдесят п'ять вісімдесят п'ять від ста відсотків разового. Інтенсивність береться. От працюєте з інтенсивністю вісімдесят п'ять відсотків, сімдесят, сімдесят п'ять, це теж потрібно варіювати, там, спускатися й до п'ятдесяти. Але двійки, трійки найкраще розганяють. Розганяють. Сюди ще вписуються і четвірки, і п'ятірки, там, і на шість повторень можна робити, але не на постійній основі. Потрібно теж варі-, варіювати. Періодизація. Для цього обов'язково потрібна періодизація. Так, дивіться, і стосовно станової тяги, теж пишіть в коментарях, якщо цікаво, зроблю відео окремо. Зараз я почав її практикувати. Е, Три моїх учні готуються до виступу зі станової тяги на змаганнях. Побачимо, що з цього вийде. Поки що прогресують. Якщо вам цікава схема тренування, я сам навіть почав тренувати станову. Е, При тому, що в мене, е, хто слідкує за мною, знає, на фронті там після другого поранення травма спини, все таке, грижі там, мені забороняли все це робити, але я закачав свою спинку трохи і, ну, небагато, сто шістдесят кілограмів поки що шморгаю там станової. Акуратненько закачую, укріплююсь. От, стосовно станової, дивіться, ну, там є такий момент, що її взагалі часто не потрібно робити. Вона любить довгий відпочинок. Це теж все індивідуально потрібно підбирати. Якщо вам цікаво, можна зробити окреме відео, тому що якщо я почну зараз розповідати, даний ролик, мій любий друже, буде там не, не тридцять хвилин, а, блядь, три по тридцять. <laughs> Якщо і про жим, і про станову, тобто ви розумієте. Цікаво, зробимо все окремо, по поличкам розкладемо. Але станова, вона працює взагалі не так. Тренування станової взагалі відрізняється кардинально від тренувань всіх м'язових груп. І як підтягувань, так і жима стоячи, що там ще, присідань, от, станова, там навпаки, жим лежачи, так, все це кардинально протилежно один до одного.
От, ну, якось так. Що я ще хотів? Що я ще хотів сказати? Ну, на турнічках слідкуйте за своєю вагою. Можливо, у вас було вісімдесят кілограмів, ви попрацювали два місяці. До цього ви підтягувались п'ятнадцять разів, попрацювали два місяці і підтягуєтесь п'ятнадцять разів. Але станьте на ваги. Можливо, у вас уже вісімдесят п'ять кілограмів. І це теж каже про те, що ви спрогресували. Ну, розумієте, ви працюєте вже з більшою вагою. У вас більше м'язів або більше говна. Ну, це так. Кожен по собі дивиться, як він харчується, <laughs> що ви набираєте. От, ну, якось так, друзі. Мабуть, на сьогодні все. Будемо завершувати. Всім добра, миру і до нових зустрічей.